Як перевірити, м'яз перенавантажений або заслаблий? Таке питання я отримала до мого останнього відео на YouTube-каналі, а також я дуже часто чую його від нових відвідувачів моїх офлайн-тренувань. І сьогодні я хочу відповісти на нього. Вітаю вас! Мене звати Оксана Григоренко, я спеціаліст з фізичного виховання та тренер-реабілітолог. Дякую, що завітали на мій канал. В нашому тілі жоден м'яз не може працювати ізольовано. Ми маємо групи м'язів синергістів та антагоністів, які одночасно виконують схожу або протилежну за значенням роботу, тому відокремлення якогось м'яза або пошук методики з'ясування стану цього м'яза в домашніх умовах просто не є коректним. Але я розумію, чому виникає таке питання. Сучасна фітнес-індустрія та спеціалісти з застарілими знаннями в області анатомії та фізіології людини інтенсивно нав'язують нам ідею того, що наше тіло повинно працювати сегментовано, і з нашим тілом треба працювати сегментовано. Тобто, якщо ми приходимо, наприклад, в тренажерну залу, людина отримує програму тренувань, в якій буде зазначено, що один день вона повинна працювати, наприклад, з м'язами живота та грудної клітки, інший день з м'язами спини та плечі і рук, в третій день сідниці, стегна або ноги в цілому. І цей підхід є застарілим і неефективним. Або можна взяти інший приклад, коли людина приходить до лікаря, звертається до нього з якоюсь проблемою, з якимось болем, і дуже часто, на жаль, не розглядаючи наш організм в цілому, буде призначено якийсь знеболюючий засіб або якісь локальні процедури для зменшення інтенсивності болі або для його зняття. Але, як я вже казала, чи буде розглянута проблема виникнення болю в організмі в цілому, чи буде звертатися увага на інші ділянки тіла, які впливають на появу цього болю або на його розвиток. Тут же залежить від якості спеціаліста. І я не хочу образити ні в якому разі лікарів і сказати, що вони працюють якось не так. Існує дуже велика кількість високоякісних, класних фахівців, які працюють з сучасною інформацією, які використовують сучасну методику, для своєї роботи. Але, на жаль, існують такі, які отримали 20, 30, 50 років тому свої дипломи і після того жодного разу не підвищили рівень своєї кваліфікації, не зробили якісь кроки в розвитку в своїй професії, на жаль. І що я хочу цим сказати? Що підхід до якоїсь проблеми через сегментацію тіла, тобто до вирішення якоїсь проблеми через сегментацію тіла, через роботу з окремими ділянками є неефективним, некорисним, а іноді може бути навіть шкідливим. Бо наш організм – це велика цілісна система, в якій кожна кістка, кожен м'яз, кожен суглоб, орган, тканини, клітини, все працює взаємопов'язано і нормально функціонувати може лише у зв'язку між собою. І тепер хочу повернутися до питання перенавантаження або слабкості м'язів. Для цього давайте згадаємо одну з основних функцій м'яза. Це еластичність, тобто здатність м'яза змінювати свою довжину і повертатися в вихідне положення. І функціональна робота м'яза мається на увазі це робота як в ексцентричному режимі, коли м'яз подовжується у своїй довжині, так і в концентричному режимі, коли м'яз зменшується в довжині. І тут дуже часто виникає проблема розуміння термінології. Обидва цих режими називаються скорочення. І подовження, і зменшення у довжині називаються скорочення м'яза. І людина, яка не володіє більш глибокими анатомічними чи фізіологічними знаннями, може просто заплутатися і не розуміти, неправильно розуміти це поняття скорочення, чим, до речі, на жаль, користується сучасна фітнес-індустрія, бо нам постійно пропонуються тренування, комплекси тренувань, різні напрямки, в яких м'язи повинні постійно працювати в концентричному режимі на зменшення своєї довжини І одночасно, якщо м'яз зменшується, він збільшується в об'ємі, тобто рельєфність тіла і так далі. Але нормальна функціональна робота м'язів – це не лише зменшення, а це ще й подовження. До речі, в ексцентричному режимі м'яз використовує набагато більше енергії, тобто працює набагато трудоємко. Що, наприклад, у питанні схуднення може грати також свою роль. Так от, якщо в тілі якась ділянка, якась група м'язів працює лише в концентричному режимі, постійно на зменшення, на скорочення, скорочення в загальному розумінні, так, не в термінології, не в анатомічній термінології, то цей м'яз швидко втомлюється, швидко перенавантажується, або ця група м'язів. І одночасно існують м'язи-антагоністи, тобто м'язи, які виконують протилежну за значенням роботу, вони необхідні для того, щоб утримувати баланс в тілі, вони будуть постійно в розтягнутому стані. Бо якщо одна ділянка скорочена, інша буде постійно розтягнута. Приклад – грудна клітка. Так? Якщо у нас м'язи грудної клітки скорочені, плечі нависають наперед, то м'язи спини, вони постійно в розтягнутому стані, і вони стають слабшими, втрачають свою силу, втрачають свою еластичність, становляться також нефункціональними. Тому, якщо одна ділянка тіла є заспазмованою, перенавантаженою, обов'язково буде інша ділянка тіла, яка є розтягнутою і заслаблою. І навпаки, якщо одна зона тіла не допрацьовує, не є ефективною, тобто слабкою, інша ділянка тіла буде перепрацьовувати, буде постійно перенавантажена. І в цей момент з'являється біль, переважно в перенавантаженій частині тіла. Бо ці м'язи вже благають про допомогу і кричать: зніміть з мене це навантаження, я більше так не можу. Тому найбільш ефективнішим методом в пропрацюванні цієї проблеми буде не пошук причини перенавантаження або заслабкості м'язів і потім вирішування цієї проблеми саме в цій ділянці, да, де м'яз перенавантажений, його розслабляти, а де м'яз слабкий, його лише натреновувати, це буде не вирішенням проблеми, бо в якийсь момент може знову з'явитися дисбаланс в інших ділянках або в тих самих, але вже в іншу сторону. А на мою думку, більш ефективним буде комплексний підхід до всього тіла. Це будуть функціональні тренування на все тіло в 3D-режимі, тобто у всіх трьох площинах. На початковому етапі можливе локальне тренування певних зон, але обов'язково в режимі ексцентричному та концентричному, і в подальшому поєднанні цих зон в одну програму тренувань, тобто в пропрацювання всього тіла, м'язів та суглобів всього тіла комплексно. Якщо вам це відео сподобалось, якщо інформація в ньому була цікава, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте цьому відео вподобайку, пишіть ваші коментарі, задавайте ваші запитання, і я зможу вам дати розгорнуту корисну відповідь. Дякую, що залишалися зі мною. Ми ще побачимось. Па-па!